Слава нації! Вільно! Сьогодні у вас починається польовий вихід. Сьогодні почався черговий етап навчання особового складу, польовий вихід підрозділів. Цей польовий вихід буде в основному присвячений тому, щоб навчити командирів взводів, командирів відділень виконувати задачі, які стоять перед підрозділами.
В двух словах, парни, концепция такая занятий. 3 дня у вас подготовка, четвертый день — это экзамен. Залізно! Сотня! Залізно!
Буде відпрацьовуватись заняття з тактики, з вогневої підготовки, з інженерної підготовки, звичайно, військово-медична підготовка в рамках підготовки до комплексних занять підрозділів, які будуть відбуватися кожен четвертий день.
Все, вогонь! Розряджай.